Знову порушення закону, знову протиправні дії Красненської селищної ради. Повідомляю шановних читачів та мешканців селища міського типу Красне про те, що п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Львівським окружним адміністративним судом за наслідком розгляду справи за позовом журналіста до Красненської селищної ради Золочівської району Львівської області, Відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Красненської селищної ради про визнання протиправними дій, зобов'язання вчинити дії, ухвалене рішення, яким мої позовні вимоги задоволено повністю. Нагадаю, що шостого грудня дві тисячі двадцять третього звернувся до селищної ради із запитом про надання публічної інформації, а саме надання копії документа, на підставі якого рішення другої сесії восьмого скликання від шістнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року номер сім про створення відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Красненської селищної ради Золочівської району Львівської області та затвердження положення про нього зупинило свою дію. Надання копій документів, на підставі яких був заново утворений відділ освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Красненської селищної ради, та надання документів, на підставі яких Швед Христина Романівна була прийнята та звільнена з посади тимчасово виконуючого обов'язки керівника відділу освіти, культури, розвитку е, туризму, молоді та спорту Красненської селищної ради. одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року не Красненською селищною радою, а відділом освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту, прошу врахувати, що це не одне й те саме, надано відповідь журналісту, якою запитаної інформації не надано. Зокрема, на перше питання надано копію рішення Красненської селищної ради номер дев'ятсот шістдесят один від двадцять восьмого лютого двадцять третього та копію положення про відділ освіти Красненської селищної ради, затвердженого даним рішенням, що спонукало журналіста одинадцятого грудня двадцять третього року звернутися із запитом про надання у приміщенні розпорядника інформації для ознайомлення ряду документів. У відповідь на цей запит розпорядник інформації повідомив мене про продовження строку розгляду запиту до двадцяти робочих днів. Зауважую, це зробив розпорядник інформації незаконно. Розглянувши мою позовну заяву та додані документи з врахуванням відзиву, наданого відповідачем у справі відділом освіти Красненської селищної ради, суд постановив згадане рішення, яким, перше, визнано протиправними дії Красненської селищної ради та відділу освіти Красненської селищної ради щодо ненадання відповіді на пункт перший запиту від шостого дванадцятого двадцять третього та ненадання можливості ознайомитись із запитуваною інформацією на е, та не е, установлений законом строк у приміщенні селищної ради. Друге. Зобов'язано відділ освіти Красненської селищної ради надати відповідь на пункт перший запиту журналіста Жукова від шостого грудня двадцять третього, що стосується надання інформації, копії документа, на підставі якого рішення другої сесії восьмого скликання про створення відділу Золочів освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Красненської селищної ради та затвердження положення про нього зупинило свою дію. Третє. Зобов'язано Красненську селищну раду Золочівської району Львівської області надати повну, точну та достовірну запитану інформацію, викладену у запиті Жукова Олександра Сергійовича від одинадцятого грудня двадцять третього року, шляхом ознайомлення із запитуваними документами у приміщенні Красненської селищної ради. Четверте. Стягнуто з Красненської селищної ради з бюджетних асигнувань тисячу сімдесят три гривні судового збору на користь Жукова і стягнуто з відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Красненської селищної ради тисячу сімдесят три гривні судового збору на користь Жукова. Хочу внести деяку інформацію до викладеного. Вже в процесі розгляду судом згаданої справи керівником відділу освіти Оленою Ільницькою на адресу суду був скерований, була скерована відзив на позовну заяву, у якому вона вказала, що виявлена мною інформація про зупинення дії рішення другої сесії восьмого скликання про створення відділу освіти є технічним збоєм на платформі розробника сайту Красненської селищної ради. У зв'язку з викладеним в мене виникає необхідність зробити прилюдне зауваження цій службовій особі за те, що вона вводить в оману людей-читачів. Про який технічний збій вона веде мову? Чи вона хоч розуміє, про що вона заявила у відзиві? Знову хочу привернути увагу читачів до згаданого документу, який після скерування моєї позовної заяви до суду зник із сайту Красненської селищної ради, що може засвідчувати незаконне вилучення оприлюдненої інформації з сайту селищної ради, адже фактично може вестись про, фактично мова може вестись про службове підроблення. Щоб не бути голослівним, прошу ознайомитись із копією документа, що був вилучений із сайту селищної ради. Ви його побачите. Ця історія ще може мати продовження з можливими неприємними наслідками для службових осіб, що мають відношення до цієї історії. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр, дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую за увагу.